Смерть. Ми нікуди не підемо, поки наше питання не вирішать положительно.
Цей гуртожиток 4 роки тому приватизувала компанія «Фенікс». Потім буцімто він перейшов у власність «Оселі Інвест». Однак на судах з'являються тільки представники «Феніксу», а другого взагалі не існує. Про це мешканці дізналися на одному із судів. Не солодша ситуація і в цьому гуртожитку. Тут виселяють без попередження.
Видите, идет конфискация имущества.
Ірина, мешканка гуртожитку заводу імені Патона, розповідає, до неї теж навідувалися непрохані гості і розпорядження про виселення приносили. Однак за свою кімнатку вона бореться. Каже, іти з семирічним Ярославом нікуди.
Кто имеет деньги, тот имеет все. А мы, я же говорю, вот судимся за вот эти комнатушечки, и то нам ничего не дозволяют.
Намагається допомогти мешканцям гуртожитків юрист Олександр Дядюк. Він переконує, від недавніх пір в Україні закони не діють.
Біда цих людей почалася з того, що їм не повезло жити в державному гуртожитку. А в нашій країні, як ви знаєте, державна власність – це та власність, яка стає першим об'єктом рейдерських захоплень.
Коли ж держава згадає про свій обов'язок забезпечити громадян житлом, яке вони по закону мають отримати, адже залишити їх в таких умовах проживання просто аморально. З боку влади отримати відповідь на це питання нам не вдалося. Мешканці ж гуртожитків кажуть, свого не подарують нікому. Світлана Гонтаренко, Андрій Трашкальов, Ярослав Калашніков для Київського форуму.
Поки тривав сюжет, Орест Богданович собі конспектував, маємо надію, що, зокрема, на Заболотного проблема буде вирішена. І так само було підмічено паном Власенко з приводу те, що хто виселяє, треба звернути увагу і правильно розставити акценти, тому що не було рішення суду. Почнемо з вас, Оресте Богдановичу, тому що мене от цікавить ще питання, коли відрізають електроенергію, відключають світло, газ, все що завгодно, воду, і люди там живуть. Ну, на це ж якось можна принаймні вплинути?
Ну, якраз от підтвердження моїх слів про те, що проблема і по тому гуртожитку, який вже перепроданий, і він був якимось чином приватизований. Тобто сьогодні фактично немає, як кажуть, юридичної підстави шукати, хто ж повинен за цих людей відповідати по великому рахунку. І, звичайно, що я записав, занотував цю адресу, ми вже розбиралися з цим гуртожитком. Там, як кажуть, є різні точки зору, і, напевно, тут треба, може, дійсно, може і комісійно вирішувати це питання, тому що позиція у власника сьогодні одна, позиція цих мешканців інша. Власник не заперечує їх переселити в інше місце, але люди стурбовані, що це може бути переселення в нікуди, як то кажуть. Тобто тут треба конкретно по цим п'яти сім'ям розбиратися і приймати рішення. Але
Геннадій Васильович, але так активно переселяли зараз, просто виносили речі людей. Ну, це законно чи незаконно? Тобто, знову ж таки, як можна діяти в цій ситуації? Це жах, завтра прийдуть до кого завгодно, так буде рейдерство, можна охрестити як завгодно.
Ну, я вам одразу хочу сказати, так як я там не побачив ні одного нашого державного виконавця, то всі ці дії, вони незаконні. Є Конституція, яка гарантує право людини і на житло, і на її недоторканність до житла, тобто ніхто не має права. І де якщо навіть в них немає права власності на ці кімнати, це зовсім не підстава, щоб приходили самостійно працівники чи власники цього гуртожитку і виселяли людей ну, з цих кімнат. Тим більше, якщо там знаходяться ще й неповнолітні діти. Я зразу хочу сказати для всіх, що виселити, тобто хоч юридичну, хоч фізичну особу або з квартири, або з іншого приміщення, навіть якщо вона на них і не зареєстрована, не інакше, як за рішенням суду, ніхто не має права. І це перевищення з боку власників цього гуртожитку.
Тобто їм треба було викликати міліцію елементарно і все.
Обов'язково їм потрібно, якщо вони хочуть виселити цих громадян, їм необхідно обов'язково звертатися до суду, отримувати рішення суду, після цього звертатися до виконавчої служби. Виконавча служба запрошує працівників місцевого органу внутрішніх справ, і тільки після цього ми йдемо на виселення. Тому що це дуже складна справа. Ви вже підняли, ну, це питання. У нас бувають випадки не поодинокі. Я скажу чесно, що навіть коли ми приходимо виселяти громадян, вони себе обливають там, наприклад, чи бензином, чи ще, і ну, проблем дуже багато. Кидаються з вікон, вони можуть із третього поверху викинути. Тому це, ну, дуже велика для нас проблема. І от зараз мені, як я скажу чесно, як і багатодітному батькові, коли я бачу, що там ще звідти виселяють людей, то, ну, крім того, я хочу сказати, що Міністерство юстиції керується не тільки верховенством закону, а й верховенством права в першу чергу. А я вважаю, що це незаконно з їхнього боку.
Пане Сергію, було уточнення.
Ну і ви знаєте, тут слід зазначити, що, на жаль, до мене просто як до народного депутата майже щоденно надходять практично десятки звернень людей у випадках, коли суди, абсолютно нехтуючи прямою забороною закону на відселення людей, приймають рішення щодо виселення людей. І тоді робиться те, про що каже Геннадій Васильович, виконавча служба, відповідно до вимог закону, змушена відкрити виконавче провадження, але вони його одразу зупиняють. Тому я просто би хотів звернутися, так би мовити, за допомогою телеекрану принаймні до Верховного суду України з проханням зробити огляд практики по цих питаннях і абсолютно чітко висловитися з цього питання. Я особисто звертався до Верховного суду з цим проханням. Я знаю, що це питання готується на один із найближчих пленумів Верховного суду, але я би просив, щоб це було прискорено, бо кожен день десятки судів України, не заслухавши людей, виселяють. У мене є рішення по місту Луцьку, якщо я не помиляюся, коли виселили, власник попросив виселити сім'ю і трьох дітей, суд, закривши очі, виселив сім'ю чотирьох дітей, і взагалі нема на то жодної управи. Я ж кажу ще раз, до тих пір, поки депутат не втрутився, то людей просто викидали з приміщення, але ну, немає можливості втрутитися в усі, так сказати, такі питання і в усі такі випадки. Тому велике прохання до Верховного суду, будь ласка, прийміть це питання, зробіть огляд судової практики, чітко висловіть свою позицію щодо неможливості на сьогоднішній день, відповідно до закону, відселяти людей.
Пані Людмило, якраз з приводу реакції і ситуації довкола міської влади. Ви неодноразово зверталися до КМДА, не лише там до інших інстанцій, але я знаю, навіть запрошували на громадські слухання. Зробили їх громадські слухання, від міської влади ніхто не прийшов. Правильно я кажу?
Правильно. Но я хотела еще немножечко добавить своих оппонентов или как членов межведомственной комиссии, однодумцев, надеюсь, что людей вот с этого общежития переселяют в готели.
Прошу. Ну, я думаю, що ви тут всі однодумці сьогодні.
И им создают невыносимые условия. И когда умер этот инвалид, он умер 27 сентября, так и не дождавшись квартиры, ему там 50 лет, об этом, ну, нельзя просто молчать. Это первое. Второе, значит, я остановилась на том, что сказала, что казалось, вот оно, вот уже победа, вот мы достигли, общественность смогла повернуть государство, вопрос, поднять такой вопрос и повернуть решение вот этого вопроса в пользу мешканцев. Казалось бы, все достигнуто, но я твердо в этом могу заявить, твердо об этом говорю, но только не в Киеве. Что касается вот судов, сказали, судовой практики, просьба, судова практика по місту Києву, де, на нашу думку, всі суди міста Києва засіяні засівальниками, это мы нисколько не сомневаемся, это первое. Второе, значит, что касается міської влади. Да, после первого нашего пикета, это было ровно год тому, когда более 700 человек пришли возле КМДА, будівлі КМДА, с просьбой услышать, с просьбой провести общественное слушание, чтобы власть нас услышала. Ну, как бы нас перенаправили там в Головное управление внутренней политики, что-то у нас там долго собирали эти документы, справки, велись эти какие-то папки, потом они все нам сказали утеряны, общественных слушаний так и не было. После чего мы сами своим коштом, что называется, арендовали помещение и запросили всех представителей власти. Вот Сергей Владимирович был, были с Генеральной прокуратуры, были с министерств, ряда министерств, фонду госимущества и ни одного представителя городской власти. Такой плевок, так сказать, мешканцам. Не слышим и не видим, хотя мы и звонили, и заранее, там буквально за 2 недели повідомлення. Писали мы, значит, ну, просьба громадські слухання. Ми просимо, ми хочемо співпрацювати з владою. Я просто приготовила всі ці звернення, просто довго їх всі перечислять.
От у нас є, до речі, представник міської влади, це пан Сергій Терещук, він представник головного управління житлового забезпечення КМДА, точніше, начальник відділу ведення реєстру та координації роботи гуртожитків. У мене до вас запитання, пане Сергію, скажіть, будь ласка, чому міська влада не реагує? Ви знаєте, що відбувається в столиці чи ні?
Значить, якщо ви дозволите, я хочу маленьку ремарку зробити, буквально секунд 30, не більше.
Прошу.
Я хочу уточнити, кажуть, що за 18 років нічого не робиться. Значить, я відповідаю за свої слова і хочу сказати, що Київська міська державна адміністрація, починаючи, це Орест Богданович дуже добре знає, ми з ним спілкувалися по цьому питанню, починаючи з 1995 року, я не буду перераховувати, скажу загальну цифру. Значить, 288 будівель гуртожитків. Ну як, відмінила попередні дозвіли на використання під гуртожитки та